Одного разу, продивлячись свої плейлисти, я замітив, що плейлист з оглядами на аніме уже якось сильно пустує. І цю ситуацію потрібно якось виправити. Так, подивимося, що тут можна оглянути. Так, напевно, варто почекати до третього сезону, можливо, колись. Це хай буде на десерт, а ось це хай буде козирем. Ех, роки йдуть, а я так і не зрозумів її сенс. Так, а ось це що? О! А ось це те, що треба! З вами Nolion, і ви на каналі Diverse.Nolion, а це огляд на Трайган. В даному ролику я вирішив оглянути одразу три версії Трайгана – серіал, повнометражка і перезапуск. І одразу кажу, що мангу в даному ролику ми не будемо розглядати. Ну, може, будемо згадувати, а так то ми її не будемо розглядати, бо я її не читав. Ну добре, давайте вже почнімо наш огляд, зробимо ми все це по порядку, почавши із серіалу. В 1995 році від японського мангаки Ясухіро Найто виходить його нова історія за одноіменною назвою Трайган, ну або ж в оригіналі Турайган. Пізніше, в майбутньому і за деяких неприємних обставин, Трайган вже видавався під назвою Трайган Максимум. А в 1998 році виходить аніме-адаптація манги. Сама ж історія повіствує нам про людину, яка ніяк не змінюється, і хоч пройде сотні років, він ніяк не постаріє. Він носить червоний плащ і незвичайну по зовнішності зброю. І після того, як він знищив ціле місто, за його голову була назначена винагорода, і ви тільки представте. 60 мільярдів подвійних доларів. Саме стільки дають за його голову, за живого чи мертвого. Подейкують, що він вбив незліченну кількість людей, що він кровожерливий вбивця. Він став першою людиною, яку прирівняли до стихійного лиха. Він відомий як легендарний стрілець, людина Тайфун, і звати його Ваш Панікер. І усе перечислене, легенди і чутки про людину Тайфун. Ну, насправді перебільшення, якщо чесно. Насправді Ваш є проповідником любові і миру, та й по житті він пацифіст. І він вірить, що кожен має право на життя. Взагалом Ваш він старається уникати різного свого роду конфлікту і насилля. І усі ці чутки про те, в якому б місці він не з'явився, завжди відбувається хаос і руйнації, це лише наслідки тутешніх жителів, які ганяли за ним заради винагороди. Все ж таки, як не крути, мова йдеться про 60 мільярдів подвійних. І хоч його і не один раз намагалися вбити заради тієї ж винагороди, він ні на кого не тримає зла. Він усіх пробачає, продовжуючи натягувати посмішку, наповнену болем і смутком. В аніме ще фігурують дві особи, дві жінки – Меріл Страйд і Мілі Томпсон. Вони працюють у страховій конторі, яка начебто називається Бернаделі. Напевно, десь так. Так ось, їм від керівництва страхової контори було дане завдання вистежити і контролювати Ваша панікера 24/7 і по можливості усувати руйнації, які він за собою несе. Пізніше, в майбутньому, до компанії стрільця і двох страховок приєднується Ніколас Вульфвуд. Він священик, який носить з собою здоровезний хрест, в якому зберігається куча пушок, та й сам хрест трансформується в пушку. І якщо що, Ніколас, якщо воно буде потрібно, то він без зайвої думки може когось пристрелити. Від такого Ваш аж прихренів. І навіть не один раз питав у Ніколаса: "Йосип драний, а ти точно священник?" А ще у Ваша є брат-близнюк по імені Найвс, який, м'яко кажучи, недолюблює людей і хоче їхнього вимирання. Спойлер, скажете ви. Ну а я скажу банальний сюжетний хід із раптовим родичем. Хоча, в принципі, це можна вважати спойлером, так що <laughs> сорян, братки. Ну і під завершення, скажем щось про опінінг. Нічого зайвого, ні слів, нічого. Просто гітара. І це шикарно. У 2010 році виходить повнометражний анімаційний фільм «Трайган. Розбірки в пустоші». У фільмі події розкручуються десь посередині основної історії, ні до, ні після. В цілому сам фільм, як на мене, не обов'язковий до перегляду, так як нічого цікавого в ньому немає. Можна навіть сказати, що це повнометражний філер, але заради справедливості скажу, що я зацінив даний мультфільм, він мені сподобався, ну і все в такому дусі. І як я сказав раніше, до перегляду він не обов'язковий, так як нічого сюжетно важливого він собі не несе. Він просто філерний. У 2023 році виходить ремейк або перезапуск Трайгана з підзаголовком «Шторм». І тут уже цікавіше, адже в «Штормі» ми дізнаємося предісторію Ваша. Так, вона була і в першій адаптації, але без деяких деталей. Наприклад, грубо кажучи, безсмертя Ваша і його вічна молодість. В серіалі це сприймається як звичайна умовність. А ось в «Штормі» це вже вирішили більш детальніше розкрити глядачам. Так ось, Ваш, як і його брат-близнюк Найвс, вони є гібридами людей і імплантів. Що таке імпланти, зараз поясню. Імпланти – це штучно вирощені людьми гуманоїдні створіння, які були створені для того, щоб снабжати енергією шатли, кораблі, ну і цілі міста. І Ваш і Найвс, вони якраз імпланти, тільки вони виглядають як люди. Але на відміну від звичайних людей, їм не потрібен ні відпочинок, ні їжа, ні щось типу такого. Але Ваш любить смачно поїсти, ну і трохи покимарити. І як взагалі утворився такий дивний гібрид людей і імплантів, ніхто не знає. Єдине, що відомо, це те, що Ваш і Найвс, вони не перші гібриди людей і імплантів. До них іще була одна дівчинка, яка була такою ж, як і вони. І звали її Тесла. Одного разу Ваш і Найвс вони лазили по системі шатла і в ітозі знайшли те, чого їм не варто було бачити.
Вони знайшли Теслу, ну точніше те, що від неї залишилося. Оскільки вона була першим гібридом, а хоча ні, термін гібрид не дуже й правильний, скоріше всього, вона людиноподібний імплант, який має власну свідомість. Так, я забув сказати, що у імплантів немає власної свідомості, як у людей. Так ось, над нею ставили експерименти, в ході яких вона померла.
Смерть.
І це, якщо можна так сказати, був переломний момент, який вирішив долю братів. Ваш, не дивлячись на побачене страхіття, все ж таки знайшов собі сили пробачити людям. Але не Найвз, від побаченого він зненавидів людей. Оскільки в першій адаптації не було деяких деталей з манги, можна було подумати, що Найвз недолюблює людей, оскільки вважає їх слабкими та й взагалі він.
The ultimate life form.
Але Ваш знову ж таки не зненавидів людей, а знайшов собі сили їх пробачити, бо він вірить, що кожен має право на життя, та й взагалі він лютий пацифіст, який любить любов і мир. Таку позицію брата Найвз сприймає за слабкість. Можливо, і так. А можливо, Ваш набагато сильніший за Найвза, оскільки знайшов собі сили пробачити людям, ну і не тримати на них зла. Хто знає. Ну добре, давайте вже поговоримо про персонажів. З вашим і Найвзом ми вже знайомі, а що ж там з іншими? Яких змін вони претерпіли в рімейку? Ну давайте зараз зацінимо. І почнімо ми з Меріел Страйд, яка працює в страховій конторі. Ой, ні, вибачте, точно, я забув, що в Штормі вона працює не в страховій конторі, а репортером. Та й взагалі вона не зовсім репортер, а помічниця головного репортера Роберто, який тут замінює Мілі Томпсон. Роберто мужик такий, любить випити, закурити і максимально байдужий. Від нього Меріел отримує двохзарядний пістолет, який належить їй в оригіналі. А що там із самою Меріел, ну, як на мене, вона така ж, як і в першій адаптації. В деяких моментах трохи боязка, но загалом така рішуча і хоче допомогти Вашу. Ну і звичайно ж в Штормі присутній Ніколас Вульфвуд, якому трохи змінили origin, якщо порівнювати з першою адаптацією. Ну а так, то як на мене, він ніяк не змінився, ну хіба що став трохи підколувати Ваша.
Ніколас Вульфвуд.
Ваш шторм.
Чубастий.
Ну і наостанок опенінг Шторму. Він досить таки непоганий, стильний, модний, пафосний в деяких місцях, і він мені не дуже сподобався. Що ж, ось такий от вийшов у мене огляд на Трайган. І я сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так, поставте вподобайку і підпишіться на канал з дзвіночком. А якщо ви ще й залишите коментар під цим роликом і з друзями поділитесь, братішка, з мене пиво. Ну і звичайно же, серед фанатів ведуться спори про те, яка ж аніме-адаптація Трайгана краще, перша чи Шторм. Як на мене, обидві версії чудові. Перша адаптація, вона ближче до манги. Вона доволі крута і пафосна, ну і мені подобається естетика старого аніме.
Аля Sailor Moon, Ова по Джоджо, Маріо і Соніку. В штормі дуже приємна 3D-анімація, ну і само собою графон. На даний момент Трайган Шторм — це, напевно, найкраще 3D аніме за останній період часу. І це вже чисто моя думка, але, як на мене, 3D опенінги Джоджо вони як мінімум трохи краще. На цьому ролик підійшов до свого кінця, і ще раз сподіваюся, що він вам сподобався. Ну а з вами був Nolion, до зустрічі, і пам'ятайте.
Чого бажаєте?
Бананове морозиво. Печиво і цейлонський чай.
Ох, дівчатка, після такого ваші зуби вам спасибі не скажуть.